Більшість із нас, напевно, не один раз ставила перед собою питання. Чому одні, важко працюючи все життя, ледве зводять кінці з кінцями, а інші, заледве сівши у крісло чиновника, чи не одразу ж пересідають на дорогі автівки, будують шикарні особняки, відпочивають на дорогих курортах? Відповідь проста. А тому, що крадуть. Крадуть наші з вами кошти. Про деякі способи, як це робиться, поговоримо у програмі «Позиція». Вітаю вас! Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. сто п'ятдесят мільярдів гривень щорічно втрачав бюджет України через систему держзакупівель. Збагачувалася сім'я, збагачувалися місцеві чиновники.
Хто це сказав? Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
В Андрійківцях який рік тягнуть із будівництвом садочка. У дві тисячі одинадцятому це вартувало би п'ятсот тисяч гривень, сьогодні майже три мільйони.
Адміністрація виділа п'ятсот тисяч, із нас ті гроші е, два роки назад забрали.
Практично всі державні гроші у Хмельницькому районі освоювали фірми підконтрольні тоді голові райдержадміністрації Віктору Коліщаку. У кишенях можновладця осідали мільйони доларів.
Ми це вже не раз робили.
Влада України під керівництвом екс-президента Віктора Януковича виводила з державного бюджету України близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень на рік через зловживання на тендерах із державних закупівель. Цю цифру озвучив міністр юстиції Павло Петренко. За останні чотири роки це явище набуло масового характеру. За даними ес бе у, близько сімдесят п'ять відсотків державних асигнувань, що виділялися на державні закупівлі, використовувалися з порушеннями. Кошти, які виділялися з держбюджету, просто розкрадалися, повідомив Петренко. Крали масово по всій системі владної вертикалі – від району до Києва.
Основною схемою для розкрадання е, визначено е, проведення тендерів. Е, Причому ті, ці тендери проводяться м, серед фірм, які є постійними їх учасниками, які є пов'язаними із самими цими високопосадовцями або безпосередніми виконавцями. Е, Схема така, що придбаються е, товари, обладнання, послуги, роботи за державні кошти за цінами, які завищені не те, що в рази, а в десятки разів, там шістдесят-сімдесят разів. Різниця в вигляді мільярдних, можна сказати, прибутків з державних коштів виводиться на пов'язані підприємства, і ці кошти готівкою сідають, можна сказати, в кишенях е, цих високопосадовців і безпосередніх виконавців тендерів.
Схема проста. Класичний корупційний тендер відбувається згідно чинного законодавства. Наприклад, в тендері залишаються дві фірми. Одна, зокрема, пропонує товар у вісім разів більше від його середньої вартості, інша в десять. Тендер виграє, як і вимагає закон, перша фірма. І начебто ніякого порушення немає. Але перша завищила вартість у вісім разів, а інша у десять. І ще один момент. І та, і інша фірма належать одній і тій самій людині. На Віктора Коліщака і членах його родини зареєстровано добрий десяток фірм. Приватне підприємство «Сколе Будтранс», основний вид діяльності якого – будівництво житлових і нежитлових споруд. Товариство з обмеженою відповідальністю «Євротрейд один». Основний вид діяльності той же – будівництво житлових і нежитлових споруд. Товариство з обмеженою відповідальністю «Євротрейд» вже без один. До будівництва тут додається ще й ремонт та обслуговування доріг. Є садівниче товариство «Багряна Діброва». Це обслуговуючий кооператив, через який проводилися основні оборудки із землею. Товариство з обмеженою відповідальністю «Будтранс Альянс» і знову будівництво та ремонт споруд. Є інші, пов'язані з розважальним, готельним, туристичним бізнесом. Що цікаво, всі фірми зареєстровані за однією адресою – Курчатова, тринадцять. До недавнього часу там розташовувався підконтрольний Коліщаку канал. Представників цих підприємств там і близько не було. Тобто значна частина фірм існує лише на папері, аби створювати масовість під час тендерів. Всі ці фірми беруть участь у торгах, інших не пускають. Представництво ніби є, на папері видно конкуренцію, але як не крути, гроші потрапляють лише в одну кишеню. Найбільше за головування Коліщака його фірми виконували замовлення з будівництва та ремонту садочків, ФАПів, ремонтували дороги. Та, власне, й цього було замало. Вартість усіх робіт завишалася в рази. Причому вже на етапі розроблення проектно-кошторисної документації.
Займалися марнотратством. Я не буду там вдаватися, наприклад, по відділу освіти, які кошти. В Ярмолинецькому районі на розробку документації п'ять тисяч йшло, а в Хмельницькому районі двадцять дві тисячі. Аналогічні об'єкти і все.
Або мої фірми, або ніякі. Тодішні районні посадовці практично не давали можливості обирати інші організації для виконання робіт. Коліщак через свого заступника Івана Васильчука, якого ще називають Ваня Бакс, напевно, недаремно це роблять, чинив справжній тиск на усіх замовників. Справжню осаду довелося витримати Волошинській сільській раді, але дякуючи тому, що не піддалися, сьогодні на території діє два дитячих садочки. Реконструкція ще одного підходить до завершення. У Велику Калинівку напередодні Дня знань прийшло свято. Двері перед малечею відчинив дошкільний заклад. Для цього переобладнали приміщення школи, було зроблено добротний ремонт, замінено всі вікна, двері, внутрішню сантехніку, змонтовано дві системи опалення на газу і електриці. Із бюджету сільської ради спрямовано майже півтора мільйони гривень. Розрахований садочок на п'ятдесят діток.
Відкрито додаткову групу на двадцять вісім місць і в Олешині. Вдалося це зробити взагалі без копійки бюджетних грошей. Кімнати знайшли в сільській раді. Основні роботи взяло на себе місцеве господарство «Нові аграрні технології». Підтримали місцеві підприємці. На часі завершення робіт у сусідніх Іванківцях.
Більше ста дітей в Іванківцях не забезпечені дошкільною освітою. Хтось з батьків довозить в місто, хтось сидить з бабусями, дідусями вдома. Було на території Іванковецької школи приміщення, яке придатне після капітального ремонту для відкриття в ньому дошкільного закладу. На сесіях сільської ради депутатами одноголосно було прийнято рішення виділити кошти, кошти з місцевого бюджету і проводити роботи по капітальному ремонту і відкритті в Іванківцях садочка.
І в Великій Калинівці, і в Іванківцях колишня районна влада наполегливо рекомендувала взяти в підрядники фірму «Євротрейд». Видно, приваблювали значні суми замовлення та можливість нагріти на різниці цін на матеріали.
Було багато бажаючих фірм зайти на територію Лошинської сільської ради, тому що було видно по бюджету, що спланований бюджет на розвиток і капітальний ремонт дитячих садочків, але ми відстояли свого підрядника, який дав найкращу ціну, найкращі умови по здійсненню даних робіт.
Але тиск був.
Трошки був.
А от в Андрійківцях понадіялися на обіцянки тодішнього районного керівництва і залишилися ні з чим. Три роки зволікання з будівництвом дошкільного закладу і, як наслідок, сорок дітлахів очікувані. За цей час кошторисна вартість об'єкту зросла із п'ятисот тисяч гривень до майже трьох мільйонів.
Андрійківці без дитсадка вже понад десять років. За цей час тут виросло не одне покоління школярів. Близькість до міста робить це село перспективним, а два працюючих підприємства змушують залишатися молодь на місці. Це і породило сплеск народжуваності декілька років тому. Зараз в Андрійківцях налічується понад сорок немовлят ясельного віку. Батьки згодні робити посильний ремонт своїми силами, проте зрушити процес з місця не можуть, не вистачає коштів. Інна Білковська – мати двох дітей. Старший син вже пішов у перший клас, а трирічного молодшого через брак дитсадка немає з ким залишити.
Батьки всі згодні е, своїми силами робити, копати, ремонтувати. У нас дуже багато будівельників. Е, молоді мами згодні все робити. Ми просто хочемо, то у нас більше п'ятдесяти діток маленьких, які можуть ходити в садочок, а садочка у нас немає.
Перспективність Андрійковець як приміського села молодь не заперечує. Багато молодих батьків хоче двоє, а то й троє дітей в сім'ях.
У нас багато молодих сімей, де є по одній дитинці, планують другу, третю. Ну, і, е, люди з міста багато купують у нас хат, тобто вертаються сюди. Село оживає, молодіє, люди звідси не виїжджають.
Нещодавно на території села з'явився маленький ігровий майданчик. Сюди замість дитсадка мами приводять маленьких андрійківчан погратися.
Багато діток є, але немає де їм гратися.
Дуже багато дітей, дуже треба садика, щоб діти кудись могли вийти. От вчора прийшли сюди на качелі, єлі забрала.
Так плакала, що страшно. Ну, з дітьми хочу спілкуватися.
У селі під майбутній садочок виділили чотириста двадцять квадратних метрів колишньої контори. Далі поки процес не йде. Зараз селяни готові самоорганізуватися та знайти своїми силами необхідних два з лишком мільйони їм не під силу. Сільський голова кошторисну документацію розпочала виготовляти ще у дві тисячі десятому. Згідно з розрахунками, зараз на фінансування проекту модернізації приміщення потрібно два мільйони триста тисяч гривень. А ще три роки тому ця вартість становила п'ятсот тисяч. З кожним роком цифра у кошторисі змінюється на більшу.
З десятого року я почала е, робити проєктно-кошторисну документацію. В одинадцятому році ми зробили цю проєктно-кошторисну документацію. Кожен рік пишемо прохання, щоб дали гроші, дали гроші. І це вже і зараз робимо коригування, бо пройшло три роки і треба нові ціни змінилися.
Зверталась громада села в дві тисячі одинадцятому і до Віктора Куліщака. Виготовлення документації на садочок тодішній посадовець доручив підконтрольній фірмі. В той час, як по інших селах Хмельницького району кошторисну вартість дошкільних закладів оцінювали у сто тисяч, в Андрійківцях заклали суму у п'ять разів більше. Голова села каже, гроші на дитсадок були та пішли на інші потреби.
Зверталися до Коліщака, коли він ще був головою адміністрації, дав, ну, адміністрація виділа п'ятсот тисяч, ну, в зв'язку з тим, що потреба була на табір «Надію», і з нас ті гроші два роки назад забрали.
Поки понад чотири десятки малюків чекають на садочок, проектна документація знову зазнає змін в графі «вартість». Найжахливіше те, що через фінансові махінації та політичні амбіції колишніх посадовців страждає наймолодше покоління майбутніх виборців.
Власті <laughs> міняється, а всі обіцяють, а садочка немає.
Дивіться далі. Чим закінчилися судові справи проти Євротрейду з приводу незаконного отримання бюджетних коштів? Чому у Педосах, попри збільшення народжуваності дітей, закрили школу?
Коліщак був. Потім був нас наступний рік був Кольгофер, і ми звернулися, щоб нам зробили, ну, щоб відкрити назад школу. Ну, все стоїть на місці.
Скільки важить слово кандидата? У Черепівці Віктор Коліщак перед виборами подарував насос, а коли програв, забрав назад.
То забрали, дали і забрали.
Мало хто знає, що фірма Коліщака «Євротрейд» є фігурантом кримінальних справ. У чому суть? Ще одна підконтрольна фірма «Трансбуд Альянс» підробляє документи, а «Євротрейд» внаслідок цього незаконно отримує з бюджету майже триста тисяч гривень. Гроші виділялися на реконструкцію футбольного поля під штучне покриття та добудову трибун на триста місць по вулиці Щорса у Хмельницькому. Суд з урахуванням небезпеки скоєного злочину визнав, що потрібно призначити покарання у вигляді позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади. Але прийнявши до уваги пом'якшуючі обставини, як то позитивні характеристики підозрюваного, щире каяття і визнання своєї провини, суд встановив лише випробувальний дворічний термін. А далі, як в кращих традиціях судової системи Януковича, кошти до бюджету не повернули, а справу зам'яли. Що не кажіть, а гроші таки рішають вопроси.
Ще один спосіб, яким фірмачі Коліщака хотіли збагатитися на два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Вони заходилися перекривати й утеплювати Грузевицьку школу, хоча роботи тут уже були давно виконані.
Для реконструкції школи в сучасному розумінні цього слова було використано тільки державних субвенцій в порядку у дві тисячі шостому році, я пам'ятаю, десь приблизно вісімсот-вісімсот п'ятдесят тисяч. У дві тисячі сьомому році в школі було замінено усі пластикові вікна в основному навчальному закладі.
А у дві тисячі дванадцятому році на замовлення райдержадміністрації проводиться експертна оцінка приміщення. Передбачається утеплення фасадів, горищного перекриття, заміна вікон і дверей. Порахували і визначили, власне, оцю суму – два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це при тому, що всі роботи, наголошу, що всі роботи були вже виконані. Вочевидь, знову ж таки, через підконтрольну фірму, халявні кошти, бо ж і робити нічого не треба, мали потрапити до сімейного бюджету родини Коліщаків. Та цього разу, на його превеликий жаль, оборудка не пройшла. Зате пройшла інша оборудка, яку в Педосах називають великою аферою. Два роки тому їх школу настигла так звана реорганізація. Навчальний заклад закрили, попри те, що народжуваність зростала. Батьків тоді не почули. Ті сьогодні з усіх сил намагаються відновити роботу школи.
Вони щодня долають відстань у кілька кілометрів, аби дістатися шкільних парт. Сюди, до Бережанки, їх довозить та забирає автобус. На сьогодні навчальний процес завершився. Діти рушають додому. Хто до сусідньої Мартинівки, хто до Педосів. У Педосах шкільний автобус покидає десяток учнів. Тут у їх селі на середню освіту поставили клеймо. Тамтешній навчальний заклад прикрили. А подали це під відомим соусом реорганізації. Місцеві пригадують останній випуск одинадцятикласників. Було це у дві тисячі дванадцятому. Відтоді учбові стіни покидають лише початківці, а велика та перспективна школа у два поверхи стоїть майже пусткою.
Болить душа за те приміщення, за ту школу, що вона стоїть збережена, а там, ви були там, ви бачили, пусті класи і хоч зараз заводи дітей.
Масштабні та просторі кабінети, спортзал і їдальня. Тут є усе належне для освітнього процесу. Останньою відає пані Лідія. Вона у цій школі працівник зі стажем. Коли пригадує повноцінну одинадцятирічку, серце кров'ю обкипає.
Таку школу, щоб її занедбати, то це вже великий гріх був би. У нас котельня, електрична котельня, і тепло, і поставили туалет, от середині дуже гарний. Ну і всі кабінети обладнані, і комп'ютерний клас у нас дуже гарний. Ну все, кабінет іноземної мови.
Я навіть не знаю, чого тут тільки не вистачає.
Коли два роки тому на середній школі поставили хрест, про перспективу, вочевидь, забули. Діти народжуються, а село вимирає. Такий собі парадокс.
Ми були проти того, щоб закривали, верніше не закривали, а реорганізовували школу. З часом, через три, три, там було майже три-два роки, треба було почекати трошечки. І вже в нас набиралася відповідна кількість дітей, коли дійсно ми міг вже працю-, могла запрацювати школа навіть першого, другого ступеня.
Ну а тутешні батьки увесь цей час намагаються достукатися до владних кабінетів. Там їх не чули ані тодішні чиновники, ані послідовники. Не чують і тепер.
Коліщак був. Потім був нас наступний рік був Кольгофер, і ми звернулися, щоб нам зробили, ну, щоб відкрити назад школу. І вони оце, що яка був з'їзд, вони дивилися, в нас по класах ходили, щось фотографували. У нас було то також телебачення. Ну, все стоїть на місці.
Комусь було вигідно закрити школу. Тільки, тільки одне, комусь вигідно. Мами писали звернення, ми підписувалися, щоб школу лишили на місці.
На районну адміністрацію?
Да, на Хмельницьку районну райадміністрацію писали.
Нині болюче шкільне питання постало ще гостріше, адже зима не за горами, а в цю пору навчальний процес неабияк під загрозою.
Наближається зима, всі діти замітає дороги, більшість дітей ходить в Бережанку. У нас є транспорт, який возить їх, але замітає дороги і вони не мають чим добратися. По колін одну дорогу замете, другу дорогу, і діти не мають кудою ходити.
Ну а поки, окрім початкових класів, тут виховують і дошкільнят. Усі вже призвичаїлися у цих умовах і покидати стіни закладу, наче від серця відірвати. Дітлахи, батьки та освітяни все ще вірять, їх почують. І життя у Педосах разом із повноцінною школою знову розцвіте.
І на завершення такий собі ліричний відступ. Скільки коштує слово кандидата? У Череповій знають, що ані цента. Місцеві розповідають таку історію. Перед виборами дві тисячі дванадцятого року заїхав у їх село Віктор Коліщак. Пообіцяв, що привезе насос, аби воду з криниці руками не качали, та й ФАП, який розташований поряд, забезпечити проточною водою. Пообіцяв – привіз. Але вже після виборів, коли обрали іншого, забрав назад. Вочевидь, жартують місцеві жителі, Коліщак – господар свого слова. Захотів – дав, а захотів – і назад забрав.
То забрали, дали і забрали.
Куди мали насоса? Сюди кидати?
Ну, в керницю, тут джерело.
Ага, то сюди мали насоса кинути.
Да. Ну да.
Зловживання на бюджетних коштах – золота жила, ухопивши яку потім дуже важко відпустити. Якщо проводити перевірку чесності тих чи інших тендерних процедур, то за документацією дуже часто виходить все гарно, чисто і красиво. Але насправді збагачуються чиновники через причетність самих або їхніх сімей до тих організацій, що пасуться на державних коштах. Власне, тоді і стає зрозумілим, чому так рвуться до влади окремі особи. Гроші і ще раз гроші.